Привіт! Це канал Авто Ера зі спеціальним випуском про містичні автомобілі. Всі ви чули про будинки з привидами. А як щодо автомобілів, які пов'язані з надприродним? Історія автомобілів сповнена жахливих історій та міських легенд. Деякі реальні авто заслужили репутацію проклятих через історичні асоціації зі смертельними інцидентами, які сталися в них або біля них, тоді як інші існують лише як привиди. Рік назад я робив відео про автомобілі-монстри з фільмів жахів. Посилання залишу у описі. У цьому відео я розповім про деякі примарні авто, з моторошною природою яких люди начебто стикалися у реальному житті. Ну а вас запрошую підписатися на канал, а також підтримати його через YouTube спонсорство, Buy me a Coffee, так він не пішов з України, або просто на картку. Посилання є у описі. І почнемо ми, мабуть, з найвідомішого авто, який має дуже зловісну славу. Це Porsche п'ятсот п'ятдесят на прізвисько Little Bastard, тобто маленький виродок. Ця машина стала причиною смерті американського актора Джеймса Діна. Джеймс Дін вважається одним з найбільш впливових американських акторів та культурних ікон п'ятдесятих років, хоча його кар'єра у кіно тривала всього п'ять років. Його бунтівний образ мав величезний вплив на Голлівуд та молодіжну культуру. Дін цікавився автоспортом, брав участь у автоперегонах і їздив на Porsche триста п'ятдесят шість. Та у п'ятдесят п'ятому році актор купив собі нову машину – один з перших Porsche п'ятсот п'ятдесят Spyder. Це була гоночна машина з відкритим верхом, яких випустили загалом всього дев'яносто штук. Дін хотів надати своєму авто індивідуальності, тож звернувся до Джорджа Берріса, який відомий створенням машин для кіно. Саме Берріс створив відомий Бетмобіль для серіалу про Бетмена. На Порше Діна Берріс встановив сидіння у клітинку, наніс дві червоні лінії на задні крила і написи з цифрою сто тридцять на кузов машини. Мовний тренер Джеймса Діна вигадав прізвисько для цієї машини – Little Bastard. Такий напис нанесли на його авто ззаду. Невдовзі Дін зустрів у ресторані актора Алека Гіннеса. Це той, що пізніше грав Обі-Ван Кенобі у «Зоряних війнах». Дін похвалився йому своїм новим Порше. Ось як потім Гіннес згадував цей момент. Спортивна машина здалася мені зловісною. Я почув, як говорю голосом, який ледь був схожий на мій власний. Будь ласка, ніколи не сідай у неї. Якщо ти сядеш у цю машину, тебе знайдуть у ній мертвим до цього часу наступного тижня. Дін тільки посміявся з цього.
Рівно через тиждень Дін разом з механіком вирішили обкатати машину перед гонкою, у якій актор мав брати участь. Назустріч малесенькому Порше їхав студент на масивному Форд Тудор. Форд почав повертати ліворуч, і у нього на великій швидкості влетів Порше Діна. Супутника Діна викинуло з машини, а самого актора затиснуло у ній. Його намагалися врятувати, та марно. Джеймс Дін загинув у віці двадцять чотири роки. Студент, водій Форда, отримав лише подряпини. Ця аварія, мабуть, є найвідоміша Д Т П у історії. За іронією долі, Джеймс Дін перед своєю загибелью знявся у соціальній рекламі, де розповідав, наскільки небезпечною може бути їзда на великій швидкості. Та це був лише початок зловісного шляху маленького виродка. Після аварії понівечену машину купив гоночний ентузіаст Ешрід. На диво, після такої аварії двигун Порше залишився у робочому стані. Тож Ешрід встановив двигун від Порше на свій автомобіль Лотус, а деякі інші деталі Порше він позичив своєму приятелю МакГенрі, які той встановив на своєму гоночному автомобілі. Потім обидва прийняли участь у гонці, у якій Ешрід перекинувся і вщент розбив машину, а МакГенрі врізався у дерево і загинув. Залишки ж Порше Діна якимось чином потрапили до вищезгаданого автотюнера Беріса. Він продав дві вцілілі шини з цієї машини, проте невдовзі покупець цих шин потрапив у Д Т П, тому що обидві шини вибухнули прямо під час руху його авто. Кузов Порше, який все ще залишався у Беріса, привернув увагу злодіїв. Проте при спробі вкрасти його частини злодії травмували руки. Після всіх цих похмурих інцидентів Беріс вирішив сховати залишки машини, але дорожній патруль Каліфорнії вмовив його надати розбитий кузов маленького виродка у якості експонату пересувної виставки на тему безпеки на дорогах. На першій же виставці гараж, де стояли рештки Порше, згорів від пожежі, але дивним чином саме рештки машини не постраждали. На наступній виставці машина зірвалася і травмувала учня. Прокляття маленького виродка продовжилося і далі. При його транспортуванні загинув водій вантажівки. Потім ця машина ще кілька разів падала при її транспортуванні, правда, ніхто не постраждав. У шістдесятому році залишки маленького виродка таємниче зникли, коли їх перевозили залізницею на чергову виставку. І хто знає, що ще накоїла ця машина після свого зникнення.
Правда, всі ці подробиці про зло, яке несла ця машина після того, як стала власністю Беріса, стали відомі після виходу його книги «Автомобілі зірок». А він, як творча особистість і представник шоу-бізнесу, любив розповідати подібні історії для привернення уваги. Але дехто вірить, що десь і зараз у нічній пітьмі по шосе у нікуди мчить примарна тінь маленького виродка. Автомобіль австрійської марки Graf und Stift, модель двадцять вісім дроб тридцять два H P у кузові дубль-фаетон став сумно відомим після того, як у ньому у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році застрелили ерцгерцога Франца Фердинанда. Ця подія у Сараєво спровокувала Першу світову війну. Потім цей автомобіль був пов'язаний із низкою нещасливих подій і смертей. Протягом багатьох років кілька людей, які володіли автомобілем, потрапили в аварії зі смертельними наслідками, через що автомобіль отримав репутацію проклятого. Після серії таємничих інцидентів автомобіль зрештою виставили у музеї, де його прокляття, здається, затихло. Однак так зване прокляття автомобіля є переважно вигаданим. Хоча кілька людей, які пізніше керували або торкалися цієї машини, дійсно потрапили в аварії або загинули за дивних обставин, швидше за все це пов'язано зі збігом обставин, а не з надприродною силою. Містика є й у реєстраційному номері цієї машини. Літера А, римська цифра три і сто вісімнадцять. Римська трійка позначається трьома паличками-одиничками, тож якщо записати це все звичайними нам цифрами і розбити їх на пари, вийде одинадцять, одинадцять, вісімнадцять. Саме в цю дату закінчилася Перша світова війна, початок якій поклала загибель ерцгерцога саме в цій машині. одинадцятого листопада вісімнадцятого року було підписано перемир'я між Антантою і Німецькою імперією. Літеру А на початку номера можна якраз розшифрувати як англійське слово «амістес», тобто перемир'я. До речі, репутацію, подібну до цього австрійського авто, має Лінкольн ікс сто, у якому загинув президент Джон Кеннеді. Кажуть, що коли пролунав перший постріл і водієві потрібно було мерщій тікати, рятуючи президента, машина не бажала прискорюватися і розігналася лише після того, як обидві кулі влучили у Кеннеді. Чорна Волга – це машина-примара, не конкретний транспортний засіб, а міська легенда, яка раніше була розповсюджена у країнах, які входили до ес ер ес ер та деяких інших країнах Східної Європи, особливо у Польщі. Переказували, що вулицями їздить Чорна Волга і викрадає або вбиває людей. Особливо ця легенда була розповсюджена серед дітей, ставши частиною шкільного фольклору.
Наряду з легендами про червону руку, зелені очі та чорну труну на коліщатках. Деякі версії легенди стверджують, що відрізнити цю машину можна було по білим ковпакам на колесах та білим фіранкам на задніх вікнах, а замість дзеркал у неї могли бути роги. Також номер цього авто міг мати літери ес ес де, що розшифровували з російської як «смерть радянським дітям». Існувало багато різних версій, хто їздить на цій машині. Це могла бути банда злочинців, маньяк, адепти зловісного культу, спецслужби, вампіри, демони або навіть священники. Інколи автомобіль взагалі їздив сам по собі, без водія. Чорна Волга викрадала людей на органи, для кривавих ритуалів або для примусової праці. Була версія, що з Чорної Волги запитували у випадкового перехожого, котра зараз година. Якщо людина називала у відповідь час, то рівно через добу вона саме у цей час гинула. Незважаючи на те, що це не якийсь конкретний реальний автомобіль, я вважаю, що це, мабуть, найбільш страшне авто з цього списку. І ось чому. Окрім того, що за цією легендою стоїть розповсюджений по всій планеті архетип зловісного авто, Чорна Волга – це ще й страх перед спецслужбами у тоталітарних суспільствах. У часи ес ер ес ер Чорна Волга була втіленням держави. На ній їздили в основному партійні чиновники, директори підприємств і, звичайно ж, силові структури. Страх перед чорними машинами сягає часів сталінських репресій. Тоді за людьми приїздив так званий «чорний воронок». Так називали машини Радянської служби безпеки ен ка ве ес. В основному це були ГАЗ М один чорного кольору. Саме з тих часів походить жах перед машинами, у яку могли раптово запхати людину, яка після цього зникала на багато років або навічно. У країнах Східної Європи, які Захід згодував Москві після Другої світової, на чорних «Волгах» теж їздили не прості люди, а чиновники-комуністи, а також такі жорстокі спецслужби, як Штазі у Східній Німеччині. Тому навіть дитяча лякалка «За тобою вже виїхала чорна Волга» звучала досить моторошно. У дев'яностих роках легенда про Чорну Волгу зійшла на нівець. ка де бе зникло, у країнах колишнього ес ер ес ер з'явилася купа іномарок, а Волги двадцять четвертої моделі, які найбільш асоціювалися з Чорною Волгою, втратили свій статус. Цікаво, що у моє дитинство у першій половині дев'яностих існувала й інша байка про Чорну Волгу, навпаки позитивна. Вважалося, що якщо ти побачиш десь Чорну Волгу, треба сказати «Чорна Волга – моя вдача без передачі», і тобі пощастить. А ви застали ті часи, коли про Волгу ходили такі історії?
Лондонський автобус номер сім. Давня міська легенда серед водіїв Лондона – автобус-привід з Ледброк-Грув. Ледброк-Грув – це район на заході Лондона, де ще з тридцятих років почали ходити страшні історії про примарний автобус під номером сім. Також він відомий як автобус Кенсінгтона. Згідно з легендою, автобус раптово з'являвся пізно вночі на розі двох вулиць з дуже обмеженим оглядом. Примара змушувала водіїв з'їжджати з дороги, іноді зі смертельними наслідками. Водії та свідки казали, що бачили червоний автобус «Даблдекер», у якому горіло світло, але салон був абсолютно пустим. А потім автобус танув у повітрі. На автобусі бачили номер маршруту – сім. Але автобус під цим номером ніколи не їздив по дорозі, де траплялися інциденти. Кажуть, що після того, як влада Лондону покращила видимість на цьому небезпечному перехресті, розширивши дорогу, повідомлень про автобус примару більше не надходило. Легенда про автобус-привід є і у Мексиці. За легендою, колись на небезпечній дорозі у горах автобус потрапив у аварію, внаслідок чого загинули всі люди, які їхали в ньому. З того часу цей автобус під номером сорок їздить ночами, а ті, хто сяде у нього, може загинути. Якщо людина або група людей сяде у цей автобус, там завжди будуть вільні місця для них, незважаючи на те, що автобус заповнений. І кондуктор не підійде до них. У салоні панує тиша, хоча ніхто з пасажирів не спить, незважаючи, що це ніч. Після півночі автобус не доїжджає до кінцевої станції у місті, і водій каже пасажирам, що підсіли, що вони мають вийти негайно і не обертатися, поки він не закриє двері. Ті, хто не слухається і обернеться, бачать, що автобус весь розбитий, а у салоні сидять скелети. А через кілька днів ця людина помирає. А у Японії існує міська легенда про таксі. У одній версії таксист раптово бачить на задньому сидінні за собою привида. У іншій версії людина вночі зупиняє таксі, сідає у нього, починає розмовляти з таксистом, але той не відповідає. І тоді людина бачить, що його везе привид. Або ж взагалі виявляється, що за кермом немає нікого і машина їде сама. Dodge триста тридцять Golden Eagle шістдесят четвертого року. А ось це реально існуюче авто, яке має статус «самий злий автомобіль у Америці». Спочатку це авто було куплене поліцейським департаментом в Old Orchard Beach, штат Мен, з метою використання як поліцейської машини.
Легенда говорить, що автомобіль швидко набув репутацію проклятого після того, як троє поліцейських, які ним керували, скоїли жахливі злочини. Всі троє офіцерів вбили свої сім'ї, а потім наклали на себе руки. Після цього автомобіль перейшов у володіння сім'ї Аллен. З ними автомобіль був відносно миролюбний. Він міг відкривати двері, летячи по шосе, але ніколи не завдавав шкоди нікому з членів родини. Однак він влаштовував пекло для будь-кого стороннього, хто насмілювався хоча б торкнутися до нього. Загалом, як вважають, чотирнадцять людей загинули після контакту з автомобілем, за іншими ж даними, взагалі тридцять дві людини. У той же час різні релігійні групи націлилися на автомобіль і час від часу намагалися розбити його, щоб позбутися демона всередині. Але багато з тих, хто намагався пошкодити машину, потім трагічно загинули. А ось власниця дуже пишалася своїм автомонстром. Вона прикрасила його і їздила по всій країні на шоу. Себе ж вона називала морською відьмою. Наприкінці дев'яностих автомобіль зник. Одна релігійна група викрала його і розібрала на частини, відправивши деталі на різні звалища. Проте власниця авто вирушила на пошуку всіх частин своєї улюбленої сімейної машини. Їй вдалося відстежити всі частини свого доджа, які вона зібрала назад. Після реставрації машина наче заспокоїлася і припинила свій терор. Кажуть, що саме ця машина стала джерелом натхнення для Стівена Кінга при створенні його Кристини. Ось тільки у всій цій історії дуже багато нестикувань, а сама володарка є ще й письменницею у стилі дарк фентезі. А дивлячись на її трешовий вебсайт, можна запідозрити, що вона дивачка. Тож, що правда у цій історії, нам невідомо. Але машина реально знаменита. До речі, зверніть увагу, що події з цим доджем відбувалися у штаті Мен. Мен – це місце, яке славиться своєю близькістю до потойбіччя. Дивні істоти, що ховаються в лісах, люди, доведені до божевілля незрозумілими силами, чутки про окультизм завжди турбували цей мальовничий штат. А Стівен Кінг десятиліттями використовував цей штат як місце дій своїх чудових страшних історій. А вам відомі якісь легенди чи містичні історії, пов'язані з автомобілями? Можливо, у вашому місті існує примарний Ланос, фантомна маршрутка чи краз-людожер. Інколи навіть неймовірні речі стають реальними. Не забувайте, що ваша підписка допомагає у підтримці цього каналу, а подякувати можна на картку або Buy me a Coffee. На цьому все. До зустрічі!